Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги Вібет. Вболівай за своїх разом сильніші. У нас в принципі виходило все, поки не втрутився пан арбітер. І, на жаль, за його некомпетентності два наші гравці покинули поле завчасно, і жодних санкцій до порушників приміняно не було. Чому там в першому моменті була жовта картка, але ну, я би хотів почути ну, які рекомендації є з арбітром, коли людина б'є в груди ногою гравця, і ми отримуємо отакі. Чудові речі і от такі чудові наслідки. От такі чудові наслідки. І це жовта картка. Ну про який футбол можемо мовити, коли таке суддівство. Це перший момент. Другий момент, на жаль, я не бачу, я обов'язково передивлюся, але в другому моменті. Важко говорити, але наш теж захисник отримав травму, не знаю якої тяжкості, будемо дивитись, і жодних санкцій теж не було. Жодного, жодного ніякого впливу на це не було. Ми як планували, так і грали, але на жаль, заміни внесли корективи, бо так сталося, що хлопці, скажімо так, на превеликий жаль, допустили цих помилок, але нічого страшного, ми йдемо далі. Бажаємо тільки здоров'я нашим гравцям. Якщо ми кажемо про футбол, ну, так, да, ми два рази, два рази помилилися, ми в десятьох грали більше тайму, да? Ні, практично, весь другий, практично весь другий тайм. і Я вважаю, що так, виглядали дуже непогано, враховуючи всі обставини, мали можливості, але, на жаль, ними не скористалися, за що нас і покарали. Тобто, ну, рахунок на табло, жодних суперечок немає. Ну, по рахунку жодних питань. Питання, що до цього призвело і як це відбувалося, це вже інше питання. По-перше, слава Україні, слава Збройним силам України. Дуже нервозна гра, непоганий соперник. Ми готувалися к такої грі. Я би розділив два тайми. В першому е була нервозність в наших діях, е не зовсім вийшло е те, що ми планували. Е ще перший тайм грали проти е вітру, в ну, е другому таймі додали, нащупали свою гру і реалізували да, ті моменти, які создали, могли ще забувати. От, ну, е коли над командою далі результат, то качество гри відходить на другий план, те, що в принципі, в принципі сьогодні і произошло. Я не можу коментувати а, арбітра. От, ігровий епізод. У нас теж, теж ребята, у яких порвані, і гітрий дуже грубо грав соперник. Коментувати те, що сказав а, тренер, то його думка. Ну, ігрові, ігрові моменти. Ігрові моменти я, теж Могу сказати, коли їх воротар да, наносить удар головою нашому ігроку. Це теж ми маємо претензії да, по цьому моменту. Тому бойова гра, накал гри був дійсно. От. Ну, вітаю наших болівальників, вітаю гравців, які оставили частичку своє здоров'я на футбольному полі. Дякую всіх з перемоги. Дуже важливо для нас. Осталась одна гра на кожну гру ми. Настраиваємося як на останню Це гра, не виключення. А, перш за все, нам а, дуже важливо на даний час це відновлення. От, і постійно будемо готуватися на звягер. Команда дуже змінилась. Порівняно з першим кругом почали більш контролювати вони м'яч, розігрують дуже добре. Молода, омолодилась команда. Важко сказати, який гол красивіший. Я рахую, що забитий гол, я забитий гол. Немає різниці, як він був забитий, аби тільки команда вигравала, здобувала перемоги. І важливі такі три очки, які нам дуже потрібні. Буде гра з Вягелем, тоді будемо говорити. Готуємось до неї так само, як і до будь-якої команди. Будемо розбирати. Я, я, я рахую, що тренер нас добре підготує до цієї гри. Насамперед нам потрібно відновитись після цієї важкої гри. В цьому році ще Вягелем не програвав. Ну, щось треба з цим робити, так не можна. Я думаю, що будемо боротись. Все залежить від нас. Ми відштовхуємося від своєї гри. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги Вібет вболівай за своїх разом сильніші.